Сьогодні вранці відбулось засідання міської комісії Т Б Н С, було прийнято ряд рішень. Щойно на виконкомі, власне, одне з тих рішень ми впровадили в дію. Було затверджено порядок компенсації дванадцять тисяч гривень для мешканців, які живуть в помешканнях, де було вибиті вікна. Мова йде про житлові будинки. Вже з другої години сьогодні мешканці зможуть звернутися в ЦНАП, який знаходиться напроти їхніх будинків. Це виїзний спеціальний ЦНАП в одному з бізнес-центрів, це на вулиці Наукова, сім А. Також можна буде подавати документи і в інші ЦНАПи. Від цієї хвилини ці документи можна вже збирати, подавати, для того, щоб максимально оперативно можна було відновити вікна і отримати компенсацію.